Так, всім привіт! Не кажу привіт, дівчата, бо пишуть мені, що тут не лише дівчата. А, так що всім привіт! Прийшла я сьогодні на поле, я сама, без людей, без нікого. Сама прийшла подивитися на поле, бо, в принципі, в нас ягоди вже закінчилися. Ну, а з останнього кубика, пам'ятаєте, я вам казала, що то в нас Азія, вона пізніша ягодка. І з неї ще будемо, ну не знаю, чи один, чи два рази. Зараз вам е, покажу, що в неї є на кущиках. І буде, я думаю, один точно, а там уже подивимося. Е, як бачите, трошки є на ній. Десь по одна ягідка, десь більше. На тій стороні е, трішки більше, ніж по одна. Ну, деякі кущики. Там, наприклад, теж щось маленько більше є. Ну, а з цієї сторони теж якось так. Е, десь є, десь нема. Десь кущик уже відродив, а вже усики пустив, бачите, там вусики знизу. Ми їх будемо відрізати. А десь е, іще по три-чотири ягідки має на собі, та будемо то ще там дві червоні і дві зелені. Получається, на наступний раз також щось буде. І тут є ще. А, ну, а в Альбі вже слабше. Бачите, багато вже ягід кущиків відходить. Вони вже пустили а, оцю свою розсаду. Вона, до речі, мабуть, вже й корениться, тому що в нас дощі пішли. Бачите, білий корінчик. Дуже важливо садити з білим корінчиком. Ото, якщо молодий корінчик є, значить точно прийметься а, кущик. А якщо нема, значить важче буде прийматися. Десь я його відірвала, десь його тикну зараз в пусту ямочку. Е, досить просто так, дивіться. Просто так. О, я так наглядно вже покажу. Роздираю, зажимаю пальцем сюди і в глину сюди його тик, задавила пальчиком і прикрила. Все, вона буде жити, тому що дощова погода. Ну що, відео не знімала, тому не знімала, тому що, якщо чесно, коли останнє відео я вам виставила, ми рвали, казала, що половину вже зірвали, ще другу половину йдемо рвати. В той день ми не зірвали вже другу половину і відтоді почали рвати кожного дня. Сухо вже в роті, ягодку з'їм.
М. До речі, під кінець сезону ягода така дуже солодка, прям медова. А ми тоді, я закінчила на чому? Ми тоді почали рвати кожного дня. А пів пая, виходить, один день, пів пая другий день. Ну і так дотепер. Ми, виходить, тепер не рвали вже два дня. Е, остатки будемо зривати завтра. І закінчуємо сезон. Якщо комусь, ну дивіться, хтось думає, що чого я тут з дитиною сиджу, чи там чоловік чого не на, <laughs> не на полі, а не знати там де. Чи, ну, такого плану різні варіанти думок у кожного. А, цілий рік, дивіться, цілий рік мій чоловік з ягодами тут працює. Він їх там контролює, все, щоб з ними було все добре, там, щоб вони були пополоті, политі, а, оці е, мінеральні добрива, він дивиться, щоб то все було з ними правильно, щоб ягода мала силу нам вродити. І один місяць часу з того року, виходить, на полі я, у нас ягоди вже там кілька років, і так в нас постійно. Коли йде сезон, на полі я. Круглий рік я взагалі за ягоди, ну, можу сказати, нічого даже, <laughs> я лише чую, що він там зробив, що робили, чи, чи прискали від чогось, чи якесь добриво, чи що, чи води день у день треба сидіти тут водою поливати, бо пропаде від сонця кущик. А я і той місяць, коли ми зриваємо ягоди, чоловік на ринку. Він обов'язково мусить бути там, він здає ягоди, він шукає покупця, щоб ми, виходить, ну, покупець такий дешевий сам знайдеться, а хорошого покупця треба ну, мати так, щоб там бути у базарі і розуміти, знайомства мати. І він той місяць тут в нас з нами на полі рідко коли буває, він мусить бути там. Наприклад, я то знаю, я то розумію, ми то обсудили, ми так вирішили і ми так робимо. Но комусь то дивно, що як то так, я на полі. Ну, для мене то приємна робота, я дуже люблю тут бути. Тим більше цей місяць, коли з ягодами. О, дивіться, які красуньки. Ще да, навіть і гарненьких є під кінець. Хоча зазвичай під кінець маленькі. Ну, але є, буває, попадеться щось і гарненьке. А ну, швиденько пройду, тут більше. Трішки більше, ну невеличких.
І тут щось є. Так що ви, будь ласка, мене строго не судіть. Дитина в мене не згоріла, чи, як писали, не вчаділа. Не бійтеся. І, ну що, суть, що я хотіла сказати, що сезон ми закінчуємо. Якщо ви десь із якогось міста, куди привозять зазвичай наші закарпатські ягоди, не хвилюйтеся, то просто в нас закінчилися. Є тут різні сорта в людей, насаджують багато. І є, наприклад, дивіться, тут у мене в рядочку, бачите, біле таке, то агроволокно. Ми ягоду закриваємо. Там в лютому, в середині лютого пропололи люди, першу, ну, не пропололи, а так прочистили, щоб сердечко ягідки сонечко побачило. І потім ягоди закриваються, щоб морози їх там довго не зморозили, щоб вона вже прокинулася, щоб швидше вродила. А хтось не закриває, тому що волокно дороге, комусь може, може людей немає, не можуть знайти, чи не знаю, по різним причинам не закривають ягоди. І у них тепер виходить середина сезону, або трішки там перевалило за середину. Но не кінець, то точно. Так що не хвилюйтеся, ягода закарпатська ще буде. То лише в нас вже закінчується і у тих, хто закривав волокном. Ах, ну що, забула, що ще хотіла сказати, там які питання були по сортах. По розсаді. Розсаду будемо всю зрізати, хіба що як будемо зрізати, тепер дощ упав, може прийнятися нам в пусту ямочку, може тикнемо свою розсаду. А так розсаду ми зрізаємо, тому що, дивіться, ягода може родити. Родити або розсаду, або ягоду. Ми хочемо зривати ягоди. Ну, наприклад, хтось береться вирощувати розсаду, і та розсада, наприклад, ми купляли розсаду по... Забула точно. Щось майже чотири гривні. Штучка. Скільки тут штук, я не знаю, я забула. Або й не знала. Не буду говорити. Кажу, цілий рік ягодами займається чоловік. Я лише тоді, коли ягоди рвуться. Ну, суть така, що е, ягоду, якщо вирощувати ми хочемо полуницю, значить не можна давати їй вродити розсаду. Бо якщо вродить розсаду, на наступному році ми не будемо мати полуниці. Ми будемо мати трішки, пару штучок на кустику. А так, щоб повного врожаю, то не буде. Хто береться вирощувати розсаду, значить він знає, що він має заробити свої гроші на розсаді. Він тоді е, там викохує свої кустики так, щоб вони давали розсаду. Ну, а нам незручно з розсадою, е, ми вирощуємо полуницю.
Так що ж, сьогодні я вам тут в полі останній раз, мабуть, повний, повне відео лише про ягоди, мабуть, останній раз. А, якщо дуже цікаво, я буду приходити питати чоловіка, що він там робить із ними ще, <laughs> і буду вам розказувати. Ну, в принципі, сезон закриваю. І а, тим, хоча я не сержуся ні на кого, хто що писав, то у кожного своя думка. А, хто писав мені слова підтримки, що хай я не хвилююся, там що мені пишуть, я вам дуже дякую. І іншим людям, хто писав, що я неправильно поступаю, я теж вам дякую за те, що ви мене подивилися, свою думку мені висловили. Я її прочитала. То така ваша думка. А, можливо, справді я погано поступила, що я дитину на поле вивозила. Ну, то таке. Уже не вивожу. М-м-м. Буду втікати. Я вас люблю, цілую, обнімаю. Чекаю в наступному відео. Пишіть. Все, що думаєте, все пишіть. Я все читаю. Е, не забувайте про лайки. Мені дуже приємно. Всім пока.